Так, дівчата, маю ось такий, такі ниточки молочні Alize Puffy. Ось його колір шістдесят два, бачите, да? Значить, я пробувала плести дитині кардиганчик, але він в мене трішки не вийшов. Треба буде переробити, там в мене якісь громадні рукави вийшли. А це поки хочу сплести для Маші цей хомут на шию. Бо це там трішки горловина така широка, знаєте, і дитині в горло холодно, ну, в шийку. То зараз швиденько я сплету і покажу вам результат. Пров'язала перший ряд, бачите, так? Просто нанизую, ось дивіться, майстер-клас. Є у вас петля. Я ось цю просовую під цією, бачите? Однією рукою незручно. Опа, є. Залишилось тільки там підправити, чуть-чуть витягнути. І все, наступну теж. Ось. Слідкуйте так, щоб ви не пропускали оці петельки, щоб пішли підряд. Знову ж таки, під цією, бачите, да? Опа. Просунули. Ось, як воно виглядає. І так кожен ряд буде один такий узор. В'язочка. З іншої сторони, ось так буде виглядати. Через раз так, а раз буде ось так. Все, працюємо далі. десять хвилин роботи. Бачите, скільки сплела.
В кого, можливо, немає часу, хто хоче собі придбати такий хомут на шийку. Звертайтеся, сплету будь-якого кольору, будь-якого розміру. Ну, все, завершила, скоротила петлі. Зараз буду зшивати. Ну, все, сплела. Бачите, так? Вже і зшила. Ось який у мене він вийшов. Ну що, вечір п'ятниці. І мама швиденько приготувала суші, бачите, да? Такі великі, прям як для себе. Покапала соєвим соусом. Такий густий. Ну, у нас пісні без е- крем-сиру. Але теж смачно. Їдемо зараз на концерт. Всім добрий ранок. Мої помічнички на кухні зібралися. Ми робимо разом млинці на всю сковорідку. Блінчики, так? Пісні? Пісні. Дивлюся, що трішки загусте вийшло тісто, то ми зараз добавлю сюди чуть-чуть гарячої водички. І будемо смажити. Да? Хочете блінчика? Хочете блінчика, зайки мої? Софія буде гамати? А Даша? У нас сьогодні дванадцяте грудня. І ось такий вигляд за вікном, бачите, да? Трішки снігу попадало. Діткам весело. Соня моя зачесана, причесана. Ми їд... будемо їсти блінчика, да, Софійка? Софійка вибирає вареничко пальчиком, да, донь? Може, вкусиш блінчика? Даша щось не хоче. Не хоче блінчика, доця. У нас трошки якийсь такий апетит зараз нехороший.
Ну що, млинці напекла з варенням, посмакували. Далі, що ще в нас на обід? Ось такий супчик з вермишелькою, з квасолею і картопляне пюре. Також є рибка. Всім смачного! Як киця каже? Біжи, погладь кицю, погладь. Хороша киця. Як киця каже?